Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі, важливі новини для українців за кордоном. Отож, друзі, на польському кордоні впаяли 1800 злотих штрафу росіянину, який заплутався у своїх жінках. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Небуденний інцидент стався в пункті пропуску Гжехотки на польсько-російському кордоні. Нагадаю, це Вармінське Мазурське воєводство Польщі. Як повідомляє сайт, друзі, прикордонної служби Польщі, чоловік прибув в пункт пропуску і заявив, що хоче поїхати в Німеччину, начебто до своєї дружини. На підтвердження сказаного росіянин показав свідоцтво про шлюб та ксерокопію німецького посвідчення особи дружини. Прикордонники, друзі, вирішили перевірити документи. Швидко виявилось, друзі, що у калінінградця коротка пам'ять. Він забув сказати, що ще в 2015 році розлучився з громадянкою Німеччини. Також 41-річний чоловік, друзі, забув, що в нього є друга дружина росіянка. У підсумку польські прикордонники оштрафували забудькуватого чоловіка на 1800 злотих і повернули його назад до Росії. Друзі, нагадаю, також нещодавно польські силовики викрили шпигунську мережу, яка працювала на Росію. Якщо вам цікаво, це відео є на моєму каналі. Група мала вести підготовку до диверсійної діяльності на території Польщі. Всі шпигуни, друзі, були затримані. Нагадаю, їх було 9 осіб. З них також були громадяни Білорусі. Інформатор припускає, що залучення до шпигунства росіян могло б відразу кинутись в очі, тому путінські спецслужби вербували представників інших національностей. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Польщі. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!